Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Біблія абсолютно ясно говорить, що майбутній суд – це реальність. Давайте прочитаємо в другому посланні до Коринтян, 5 розділі, слова апостола Павла. «Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе». Ніщо так не зворушує людське серце, як думка, що одного разу прийдеться дати звіт за все, що коли-небудь робив. У зв'язку з цим виникає питання, що ж Біблія говорить про годину суду? В книзі пророка Даниїла написані такі слова: «Я бачив, аж ось поставили престоли, каже Даниїл. І всівся давній днями, одежа його біла, як сніг, а волосся голови його немов чиста вовна, а престол його огняне полум'я. Огненна річка пливла й виходила сперед нього, і десятки тисяч стояли перед ним. Суд усівся, і розгорнулися книги». Згідно Біблії, незадовго до другого пришестя Ісуса, ангели зберуться навколо престолу Божого. Відкриються судові книги, і Бог почне розглядати кожен епізод життя людини. День Божого суду не просто зразок середньовічного фольклору, а реальність, описана в Слові Божому. Виникає питання, коли мільйони ангелів відкриють судові книги, що вони там виявлять? Що відкриється в книзі, коли прозвучить ваше ім'я? Деякі люди живуть так, ніби Бог нічого не помічає. Проте, яким буде розчарування, коли відкриються всі записи? Ваше життя було таким хорошим, а звідки взялося стільки всього поганого? Так багато звинувачень проти вас. На небесному суді ми виявимо, що Бог дійсно все помічав. Він чув, що ми говорили про свого начальника, знайомого, рідного, близького. Він відмітив усі наші непристойні вчинки. Він чув кожне слово, коли ми кричали на наших дітей, можливо. Прислухайтеся до слів Ісуса в Євангелії від Луки в 12 розділі. «Бо немає нічого приховано, яке б не відкрилося, ані таємного, яке б не стало явним. Тому все, що в темряві сказали ви, при світлі почується, що на вухо прошептали ви, в кімнатах буде проголошене з дахів». Ісус говорить нам абсолютно ясно, що на небі немає секретів. Якщо ви зробили щось, або подумали, або сказали, Богу відоме це. Згідно Біблії, враховується не тільки зроблене, але й сказане. Все це стає загальновідомим, і це не може не бентежити.
Ісус, згідно Біблії, є нашим захисником, адвокатом. А це означає, що коли вас викличуть в суд, Ісус буде там. Пам'ятайте, ви не самотні. Якщо взяли Ісуса вашим адвокатом, Він впише ваше ім'я в книгу життя, якщо ви сповідали свої гріхи і попросили прощення. Згідно Біблії, це послужить гарантією виправдання на суді. Єдине, що побачить на небі навпроти вашого імені, це слово «прощений». Замість довгого списку гріхів ангели не побачать нічого, окрім останнього запису, зробленого самим Ісусом. Узявши вашу провину на себе, Він дає вам своє життя як дар. Не ризикуйте зволіканням, прийміть його сьогодні. Давайте будемо молитись про це. Наш добрий Батько, сьогодні ми також приходимо до Тебе і хочемо подякувати Тобі за вістку про суд. Ми розуміємо, Господи, що це надзвичайно важливо, адже саме цей суд, згідно наших справ, може вирішити нашу вічну участь. Але сьогодні ми можемо прийняти Ісуса, який став для нас заступником, який, Господи, може зробити нас чистими і прощеними. Нехай це станеться в житті кожного з нас. В ім'я Христа просим. Амінь. Ну що ж, прощаючись, як і завжди, бажаю вам гарного дня і хорошого настрою. І разом з тим нагадую, що ми чекаємо завжди ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!